Слова Лемуїла, царя маси, що ними навчала його його мати. Що, сину мій, і що, сину утроби моєї, і що, сину обітниць моїх, Не давай жінкам сили своєї, ні доріг своїх для руйнувальниць царів. Не царям, лемуй, Лемуйле, вино, не царям, і напій той не князям. Щоб не впився він та не забув про закона, і щоб не Змінив для всіх гноблених права. Дайте напою пеєнкого тому, хто гине, а ви на духим. Він вип'є й забуде та буде за бідність свою, і муки своєї вже не пам'ятатиме. Відкривай свої уста немові для суда всім нещасним. Відкривай свої уста і суди справедливо, і правосуддя зроби для убогого та для нужденного. Хто жінку чеснотну знайде. А ціна її більше відперел. Довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло по всі дні свого життя. Шукає вона вовни і льону і робить охоче своїми руками. Вона, немов кораблі ті купецькі, здалека спроваджує хліб свій. І встане вона ще вночі і видасть для дому свого поживу, а порядок служницям своїм. Прополе вона намшляла, і його набула, і з плоду долоней своїх засадила вона виноградника. Вона підперізує силу стегна свої та зміцняє рама на свої. Вона розуміє, що добра робота її, і світильник її не погасне вночі. Вона руки свої простягає до прядки, а долоні її веретено тримають. Долоню свою відкриває для вбогого, а руки свої простягає до бідного. Холоду в домі своїм не боїться вона, бо подвійно одягнений весь її дім. Килими поробила собі сон та кармазин убрання її. Чоловік її знаний при брамах, як сидить він із старшими краю. Тонку туніку робить вона й продає, і купцеві дає пояси. Сила та пишність одержає її, і сміється вона до прийдешнього дня. Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука йде їй на язиці. Доглядає вона ходи дому свого, і хліба з лінивства не їсть. Устають її діти і хвалять її. Чоловік її він похваляє її. Багато було тих чеснотних дочок, та ти їх усіх перевищила. Краса то омана, а врода марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Дайте їй сплоду рук її. І нехай її вчинки її вихваляють при брамах.